Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Так, неждано-негадано. Заскочив до мене знайомий, каже, яка ти привезу цяцьку, треба провести Т О. Кажу, яка цяцька? Електропилка. Ну, електро то електро, кажу, я електроінструмент не, цей же ж, не ремонтую, з ним не працюю. Та ні, каже, з таким будеш. В общем, привіз таку електропилу акумуляторного типу WITALS. Отакий акліматор тридцять шість вольт. Я не знаю, я думаю, буде вам цікаво подивитись, що воно устроєно, що там всередині, що куди і як. І каже, заразом, каже, подивись, бо щось, каже, не маже шинку маслом. Ну, хто зна, подивимось. В общем, акумулятор ми зняли. Все, і починаємо. Давайте щось розберемо. І будемо дивитись, що тут, де тут, куди тут. Шкарабанку зараз візьмемо якусь під гвинтики. Чесно кажучи, я вперше розбираю такий агрегат. Тому ми з вами будемо, як то кажуть, первопроходимцями. Починікс в ділі. Туго крутиться. Цікаво, звісно, що воно тут, як воно облаштовано, устроєно. Ну, я думаю, треба відкручувати те, що бачиш очима. Те, що не бачиш, треба уважно подивитися і відкрутити. Отак. Є. Тут, до речі, якщо її отак потрусить, щось в ній тут все дзеленькотить, торохтить. В общем, будемо виясняти. Давайте, може, оце ось открутимо. Що це таке і з чим його їдять? Барашка. Так розумію. Ага, це шину фіксує. Бачите, натяжка тут реалізована отаким макаром. Ось черв'як обертається і натягує. Ну, доволі таки зручно зроблено. Доволі таки зручно. Тут ось уже бачу, гвинта одного немає. Як можете бачити, да? Ну нічого, розбираємо. Розбираємо, дерибанимо, щоб побачити, що тут, що воно тут і як воно, куди воно, за чим воно.
Як то кажуть, ламати це ж не строяти, правильно? Так. Ручку відокремили. Тепер, що в нас тут ще може бути таке, що ми можемо відкрутити? Бокс. Акумулятор. Ну, давайте спробуємо цю штуку відгвинтити. Може, може ми там щось побачимо. Треба було, напевно, магнітик взяти. Та ні, вроді би гвинтики магнітяться. Я щось подумав, що може не магнітні, якісь чудні. Угу, цікаво. Злазити ця пластмаска не хоче. Значить, ще десь щось є, що його може тримати. Це що, треба розполовинювати, мабуть, дві цих половинки. Так не хочеться, якби хто знав. Зараз десь щось не те відкрутимо, десь щось випаде, десь щось відвалиться. Хм? Цікаво. Ну та що, давайте, давайте. Те, що бачимо, те й відкручуємо. А вдруг повезе. В общем, бачу, це буде довга музика. Давайте я розкручу і включусь, покажу вам. Ну що, в общем, розполовинив я все це діло. Як можете бачити, да? Зараз я ліхтарик виключу. Отак все це діло у нас виглядає. Безколекторний двигун. От так от. Цікавенько все це маємо. Що маємо, то маємо. Так, ну і давайте спробуємо подивитись, обдивитися, як це все діло влаштовано, облаштовано. От навіть самому трошки цікаво. Угу. Так, ця штука не зовсім хоче вилазити, щоб ми її тут не зломили. Ага, там кнопик прикручений, ладно. О! Все, ручечку також зняли, щоб вона нам не заважала. Саме головне, не, не, не погубити нічого, ніякі запчастини. Так. Ну, тут то є добре. Давайте будемо дивитися.
Бокс для акумулятора. Раз, є таке діло, да? Тепер тут ось роз'єм. Роз'єм із чимось. З чим це у нас тут такий хитрий роз'єм? п'ять дротів. п'ять дротів, які йдуть на якусь платку керування. Хто зна. Добре, проте також діло буде. Значить, що у нас тут? Банально просте підключення. Мінус, плюс і контроль, я так розумію, либо температури, либо розряду. Провідки силіконові, м'якенькі, ловкі. Е, так, тепер, що ми тут ще можемо побачити? Можемо побачити, вже побачив. Так, давайте спробуємо, може, оцей контролер отак вийняти, щоб він нам трошки не заважав. О, у нас це діло вийшло зробити. То є добре. То є добре. Контролер. Давайте, як вам це діло краще показати. Отак. Раз робимо. І отак, да? Контролер забит, залитий. Залитий епоксидною смолою твердою. Є якийсь бузер, куча роз'ємів. Тут один роз'єм, другий роз'єм. Ага, це сюди, це сюди, тут третій роз'єм. Ну, в общем, все дуже серйозно. Все дуже серйозно. Прям, прям чересчур, я б сказав. Ну, то таке. Добре. Добре, добре, добре є. Давайте ми, мабуть, їх, ці роз'єми повід'єднуємо, щоб вони нам тут трохи не заважали. Термоклей китайський. Ну, все, все те, як завжди. О, один роз'єм є. Тепер, до речі, роз'єм такий схожий, як на, на тому велосипеді, що ми ремонтували. Там на таходатчики такий роз'ємчик хитрий був. Все, так, це ми об'єднали, все. Можемо тепер трошки в сторону так його відвести. А тут, а тут, а тут, а тут. Треба ще щось десь впало. Ага, заглушка якась чудна. Пробка. Давайте. Тепер отак. Це зрозуміло, да? Педалька та що, блокіровка обесточує. Тут ще один концевичок стоїть. Ну, все. Все хитро, все продумано.
Так, тут штопорне кільце з цієї сторони. Давайте спробуємо його витягти. О, бо ми не знімемо двигун. Да, все банально просто, як п'ять копійок. Все банально просто. Така проставочка стоїть. Наша то вона, я поки що не розумію. Ну і все, зараз відкручуємо двигун. Все це должно у нас якимось макаром може бути навіть вийти. Або не вийти. Що у нас тут ще може тримати його? Угу. Накладку треба відкрутити. Там, де ставиться шина, там таке як також гвинт. Да, також гвинт. До речі, також не закручений. Ну, я думаю, ми тут зробимо трошки хитріше. Ми, мабуть, ці речі всі посадимо на стоп різьбу, щоб воно від вібрації не відкручувалося. Бо буде воно погоду грати, як то його. Так. Я, мабуть, навіть причину знайшов, через що масло не йшло. Ну, дивіться, отак. Зараз. Уважно. Видно, ні. Ось. Передавлений шланг. Що ти, йолки-палки? Ну, то це тільки китаєць таке може зробити. М. Ну та що ж, нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Так, давайте-ка. Зараз. Маслонасос від'єднаємо.
Да. Трохи воно тут дурнувате. По-іншому я це не назову. Так. Ну, та зрозуміло, да? Звичайний принцип роботи. Шестереночка черв'ячна. От масляний насос, по-моєму, приказав довго жити. Це отак діло виглядає. Так, це ми знімемо. Тепер, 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 тепер. Давайте знімемо цю шлангочку ось відціля вона, це всас. Ну і відкрутимо, зараз подивимось на цей масляний насос, що йому не подобається в нашому житті. Чого він так виділується. Ну, дивіться, все банально просто. Зараз знімаю перчатки. Бачите, нитка. Просто банально намотало нитку якусь. Він тужить. Бачите, раз і, і все. Він тужавіє. Десь там щось потрапило. Але я так розумію, він зроблений по принципу масляного насоса, як на штільові. Дуже на те схоже. Прям дуже-дуже схоже. Раді цікавості спробувати. Не знаю, чи вийде в мене його витягти, чи ні. Ну, да. Да, один в один. Бачите, такий ось насосик. Тільки, тільки, тільки у штільовському отут ось отвір є засверлений під гвинт М п'ять, щоб можна було закрутити і висмикнути із корпуса його. Це щось він тужавіє, так добре тужавіє. І нитка тут якась. В общем, я навіть не знаю, чи він розбирається. Давайте попшикаємо в нього ведешечкою.
В общем, тужавіє, да, тугенький він. Ну, так то і так. Нехай шановний колега шукає то нове. Нам не цікаво то таке шукати. Колега. Ось, я думаю, приїде до нас, ми йому покажемо, хай, хай думає, гадає, де його шукати, як його знайти. Ну і тут раді цікавості, ну, зараз провіримо. Раз і не закручено. Раз і не закручено. Раз і взагалі не закручено. Ну що ти, чоловіче добрий, ну хіба то так роблять? Китайці, да. Тут теж не закручено. Тут то саме. Ну та, як можете бачити, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Так, ну що, зараз оце все діло розбираємось, дивимось, в якому там стані у нас оці усі. Оці усі. Ні, зараз, мабуть, зробимо не так. Ми зараз відкрутимо оцю ось лабуду. Все то діло пшикаємо, дуємо, видуваємо, щоб тут все було чисто по красоті. І тоді займемося самим двигунчиком, подивимось, що ми йому там можемо придумати.
Помазати, зібрати так, щоб було все як то його. От, бачите, все. Оце і вся електрика і електроніка. Залишилась одна пластмаса. Ну, то добре. Це все видуваємо і розбираємо, мажемо, перетягуємо все, щоб було отак чітко в натурі клас. В общем, любі друзі, в общем, скрив я редуктор, да, як можете бачити. Лупізольчик тут є. Ну, ми, мабуть, ще свіженького сюди додамо. Ну, таке м'яке, пластичне. Насухо воно тут не терлось. От вам Китай, Китай, да не зовсім Китай. Все тут є. Мазюка є. Все тут класно. Стружки я тут не бачу. Все по красоті. Тому мені все це діло подобається. Значить, що? Тоді ми всі гвинти, ті, що тут є, на редукторі, на двигуні, обов'язково садимо на стоп-різьбу, щоб можна було потім все це діло розкрутити на синеньку, да? Щоб воно від вібрації не відкручувалось. І, значить, збираємо в зворотній послідовності. Яких гвинтів не вистачає, значить, будемо ставити, підбирати щось таке ж, з чого в нас є. В общем, працюємо. Значить, беремо нашу стоп-різьбу. Так, гвинтик раз і Вася. Другий отак раз. І так само Вася. І тільки тоді буде діло. Бо якщо такого не зробити, тут вроді би і гравер є, і шайба, все є, а воно відкручується. Ну, от щоб воно нам мозги не пудрило, отак от ставимо, закручуємо. І амінь. Все то саме і тут. Все то саме і тут робимо. Отак раз. І Вася. Тепер тут у нас підпотай гвинтик. Та що ти був здоровий. Отак. Тут два звичайних гвинта. До речі, я так зрозумів, це болячка не тільки Віталсов, а всієї акумуляторної такої тряхомудії. Бо краєм ока пробігся по інтернету, всі розбирають такі речі. І Макіти, і Дніпроеми, і Едони, і Віталси, а ноунейми якісь там хунвендоні, ті взагалі вони йдуть розкручені, ніяк я їх не закручував. Тому рекомендується абсолютно на всіх Електричних інструментах повторювати дану процедуру. Отак от. Щоб воно нам більше мозги не пудрило і не парило. Так. Оце діло у нас було тут. Шестереночка. Отак у нас отут стоїть. Давайте ми, мабуть, зразу шестеренку поставимо. Во, а тоді оцю штуку хитру. І тепер так само вже закінчується наша мега-мазюка. Блін, класна ця штука була. Не один рік нею користувався, але все властиво скінчитися, закінчитися і тому подібне. О, все, це також у нас є закручено. Так, ну і все. Далі зараз тепер буду все це діло пхати в корпус і кріпити в корпусі. Ну що, зібрали ми цього апарата, як можете бачити, да? В общем, конструктор для дорослих дядьків із отакими сталевими гоглами. Хто розбиратиме, намудохаєтесь збирати. Ну, та не суть. Що, треба тепер зробити контрольний снімок, подивитися, що то за звір. Ляп. І що у нас тут? Прицел сто двадцять. Ну, робить класно. Чути, що безколекторний двигун. Не знаю, як він в потужності. Цей дядя нам не привіз, на жаль, шину, так би ми десь би в піньок якийсь би впердолили, подивилися. Але, по його словам, каже, що одного акумулятора хватає нахреначити чурбаками прицеп дров. Будемо йому вірити. Тому все, кому було цікаво, будь ласка, дивіться, кому було не цікаво, можете навіть не заходити до нас. На цьому все, огляд завершився, робимо так і далі буде.